Лист під подушкою. Юля жила у великому місті, працювала медсестрою і давно змирилася, що справжнього кохання у її житті не буде. Одного разу до лікарні привезли літнього чоловіка. Він був у тяжкому стані, але щоразу, коли Юля заходила до нього, він тримав у руках пожовклий лист. «Що це?» – одного разу спитала вона. «Лист до моєї Марії». «А хто вона?» Чоловік усміхнувся. «Моя дружина. Вона пішла з цього світу багато років тому. Але я щоночі залишаю цей лист під подушкою, щоб бути ближче до неї». Юля не могла стримати сліз. Наступного дня чоловіка не стало. А через тиждень у лікарню прийшла літня жінка, яка сказала: «Мені передали, що тут помер чоловік на ім'я Григорій. Я його шукала все життя». І Юля віддала їй пожовклий лист. Жінка розгорнула його і прочитала: «МАРІЄ, я ніколи не перестану кохати тебе. Якщо ти колись знайдеш мене, знай, я завжди чекав тебе». Очі Марії наповнилися слізьми. Він писав це для мене? Юля кивнула. Він тримав цей лист у руках до останньої хвилини. Марія заплакала. Вони були розлучені десятиліттями, але кохання Григорія залишилося незмінним.